Всім привіт! Мене звати Юліуш Гуський, я поляк, який вивчив українську мову, і це мій подкаст «Чотири kolory». Сьогодні будемо розмовляти з головною редакторкою сайту «Сестри». Це сайт для українок у Польщі, а може і на всьому світі. Українок, які внаслідок війни потрапили у різні кутки Європи, а може і землі. Це буде дуже цікава розмова. Поїхали! Марія Гурська, доброго дня. Дуже приємно, що ми зустрілися. Ми колись працювали разом в Україні сім років тому. Це був телеканал «Еспресо». Ну, зараз ми робимо трошки інші проекти. Мені дуже приємно, що можу з тобою порозмовляти.
Мені також приємно, все починалося на Еспресо, але я також продовжую залишатися частиною цього медіадому, цього телеканалу, продовжую працювати програмною директоркою. На жаль, на, наразі не веду програми. Мої основні такі продукти, які я створювала, це суботній політклуб з Віталієм Портниковим, як редакторка і співведуча. Це також тиждень з Марією Гурською. Наші слухачі можуть пам'ятати мене з цих проєктів. Але зараз тимчасово працюю як менеджер на Еспресо і також разом з польсько-українською командою редакторів, журналістів запустили вісімнадцятого вересня онлайн-журнал «Сестри».
І про цей проект будемо зараз більше розмовляти. «Сестри». Як я розумію, сам, сама назва цього проекту свідчить про те, що він адресований до жінок,
Сестри – це не тільки про українок, це загалом про сестринство, про тих, хто бореться і хто потребує допомоги, і той, хто її надає. Тому ми дивимося на обидві ці, так би мовити, обидві сторони, так, і їх поєднуємо в нашому проєкті. Коротко, для кого він, власне, створюється? Це українки, які, основна наша аудиторія, після двадцять четвертого лютого і е, нападу Росії, повномасштабного вторгнення, поїхали з України, були змушені залишити свої домівки, обстрілювані російськими ракетами, взяли своїх дітей і, і рятували їх в різних країнах Європи і світу.
а чоловіки залишилися в Україні, бо більшість з них воює.
Власне так, але також це ті українки, які залишаються в Україні, які борються, які є в лавах української армії, які підтримують економіку та інфраструктуру, лікують, докладають свою енергію до перемоги. Але це також і європейці, і е, всі люди в світі, яким не байдужа перемога України, наші друзі, які допомагають нам, які докладаються також до нашої перемоги.
Хочуть відчувати пульс України, вони також можуть ознайомлюватися з тим, що відбувається в нашій країні, з тими унікальними історіями, які ми публікуємо на нашій сторінці, яка зараз доступна в двох мовних версіях, українська і польська, а за мить буде доступний наш сайт також англійською мовою.
А чому ви вирішили, що жінкам, українським жінкам, так потрібен цей проект?
Я думаю, цей феномен сучасного українського біженства, сучасної цієї тимчасової міграції – це унікальне явище, яке ще досліджуватимуть і досліджуватимуть науковці. Але наразі ми маємо дійсно справу з просто таким феноменом, який ніколи не зустрічався в історії. Це воююча нація з величезною кількістю освічених людей, яка взялася до цієї боротьби з російським агресором. І тимчасово жінки, які виїхали з України, виявилися розсипаними по всьому світу, але це сильні жінки, це дієві жінки, це жінки, на плечі яких лягли в тому числі і чоловічі обов'язки з утримання родини, з того, щоб виконувати функції двох партнерів в сім'ї, де вони тимчасово є ось цим основним і єдиним партнером. Так, поки їхні чоловіки на фронті, вони десь в Європі рятують дітей. І, власне, ця розсіяність українок – це також така тема, з якою працюють уже науковці, так, але з якою мало працюють медіа. Тому що медіапропозиція для цих жінок в кожній з країн якась існує, існують різні ініціативи з психологічної допомоги, з допомоги юридичної консультації, але немає єдиної платформи, яка б об'єднала усіх цих жінок. Це про сестри, це, власне, наше медіа, яке стає такою платформою підтримки, єднання навколо однієї справи, навколо однієї теми. Це перемога України, це європейська Україна, і це об'єднання всіх тих українок, які є будь-де в світі і хочуть триматися разом і відчувати сестринське плече.
Хочуть триматися разом, щоб після перемоги повернутися до України і там будувати сучасне європейське суспільство.
Цілком і е, наше гасло – це шлях додому. Тут ми закладаємо ряд змістів. Так? Ну, частина з них – це те, що кожна з нас хоче повернутися додому, мріє про можливість, власне, зняти своє життя з паузи і продовжити функціонувати у своїй українській родині, у себе вдома, в повній родині. Так? Водночас ми говоримо про те, що Україна фактично уже є частиною Європи.
Через те, що вона бореться, дає відсіч російській агресії, бореться за демократію і є зараз фактично таким форпостом усієї Європи. Водночас вертається якби в свій європейський дім, і завдяки цим жінкам, які зараз знаходяться в різних європейських країнах, завдяки цій українській боротьбі наша країна вже є частиною Європи. Тому таке, таке розширення, розширене поняття шляху додому і в плані того, що ми повертаємося і мріємо про повернення в наші домівки українські, і в плані того, що Україна вже є частиною великого європейського дому. Питання тільки, коли закінчиться війна.
Взагалі все є жіночого роду. Україна жіночого роду, Польща жіночого роду, війна теж є жіночого роду. Була така прекрасна книга білоруської новелістки. Ну і добре, що хтось це сказав, що Україна – це жінка. І це дуже важливо, щоб підкреслювати роль жінок у суспільстві.
Те, що зараз ми творимо жіноче медіа, це диктує нам час. Час диктує нам нові виклики. Зараз ми говоримо про те, що права жінок передусім порушуються Російською Федерацією, яка унеможливила нам повноцінне життя з нашими близькими, наші, нашу щасливу молодість відбирає у нас її крапля за краплею кожного дня, відбирає наших близьких. Я тут хотіла б більше сказати про наш авторський колектив. Це в основному жінки, біженки, тимчасові мігрантки, які після двадцять четвертого лютого були змушені залишити свої домівки, улюблені роботи. Ну, наприклад, Тетяна з Миколаєва, яка працювала на Миколаївському телебаченні і народила дитину другу з коханим чоловіком, збудували дім, почалася війна, і вона була змушена евакуаційним потягом виїжджати з Миколаєва, який їхній район обстрілювався. Чоловік був розвідником, чоловік пішов на війну, поки Тетяна облаштовувалася в Польщі, в Ольштині, чоловік загинув під Херсоном. Тепер Тетяна пише для нашого медіа. Олена також з Миколаєва, також працювала на Миколаївському телебаченні, зі сином-підлітком приїхала в Варшаву і не знайшла собі іншої роботи, була охоронницею на будові. До нас вона прийшла у будівельній касці на співбесіду. І тепер є також частиною нашої команди. І таких історій у нас багато. У частини дівчат чоловіки на війні, у частини навіки в строю. І тут на, на сторінках нашого медіа ми не тільки ділимося нашими історіями, унікальними історіями кожної з наших журналісток. Ми також збираємо унікальні свідчення жінок, які пережили окупацію, які пережили тортури, втратили близьких, які були свідками жахливих подій.
І розповідаючи ці історії не тільки одна одній, а і нашим європейським друзям, ми також свідчимо. Це дуже важливо, і е, таким чином жінки сьогодні – це зброя, зброя проти Путіна.
А яка мета цієї ідеї, якщо думати про майбутнє, через два-три роки?
За умов нормальності, так, ми були б одним медіа. Ми є абсолютно вмонтованими і залежними від того, як е, розвиватиметься історична реальність, як розвиватимуться події. Це є абсолютно непередбачуваним. Війна може тривати десять років, війна може закінчитися завтра. Але якщо говорити про реальність під час війни, ми плануємо дотягнутися до кожної жінки, яка відчуває потребу в інформації, яка відчуває потребу в допомозі, яка відчуває потребу в тому, щоб ділитися своєю історією, ділитися своїм досвідом і бути частиною чогось більшого, бути частиною спільного такого пульсу боротьби за Україну. Я думаю, що коли війна навіть закінчиться, це не значить, що закінчаться для України актуальні питання. У нас попереду відбудова. У нас попереду демографічна криза, у нас попереду значна кількість викликів, економічний виклик, так, еко, екологічний виклик. У нас є величезна кількість тем, про які ми маємо говорити, думати про них, про повернення наших співгромадян додому, про те, як ми будемо відновлювати цю країну, якою вона буде, якою кожен з нас її бачить. Це все те, про що ми будемо говорити сьогодні, і те, про що ми будемо говорити після перемоги. Я думаю, що це кількість тем, які ми будемо охоплювати, вона на роки вперед. І тому тут, власне, є величезна варіативність того, як може розвиватися це медіа. Це залежить від того, які умови диктуватиме нам час. Але і ми дещо диктуємо цьому часу, що ми не здаємося, що ми тримаємося разом, що ми є потужним фактором, який має, мають враховувати тирани. Ми не дамо їм завоювати наш світ, ми не дамо їм понівечити наше життя, і ми боремося за наш щасливий і безпечний світ для наших дітей.
Я розумію, що це, це не є таке, таке ЗМІ, яке має заробляти великі гроші, але треба мати гроші, щоб платити зарплати всім авторам.
Цей проєкт є абсолютно некомерційний. Це потрібно розуміти, тобто ми не плануємо заробляти на цьому медіа, але водночас ми отримуємо підтримку від великих друзів України. В Польщі нас підтримала декілька організацій, інституцій, це Кульчик Foundation, це Томаш Улятовський Family Foundation. Наразі цих зусиль, які докладають друзі України до того, щоб українські жінки мали чесне, незаангажоване медіа для них, наразі є достатньо. В подальшому ми плануємо також давати можливість підтримати нас різним грантодавцям, які зацікавлені темою підтримки жінок, підтримки чесних медіа. Сподіваємося, що нам не доведеться за рахунок реклами оплачувати наші рахунки.
Ну, але треба мати завжди десь в голові план, що зробити, якщо якийсь там спонсор не, не буде фінансувати і так далі.
Це ціннісний продукт. Тобто це ціннісно орієнтоване медіа. Потрібно розуміти, що в кожної з жінок, які є частиною команди, по декілька робіт. Тому що для того, щоб виживати в Європі, кожна з нас робить щось додатково. Тому я б сказала, що це група однодумців, які зібралися навколо дуже потужної ідеї і які цією ідеєю запалені. Тому, ну, от не гроші тут насправді основне. Ми в стані прогодувати наші родини, незалежно від того, чи будуть підтримувати нас будь-які спонсори.
Ти казала вже про декілька авторок, але як вдалося створити цю групу людей, які хочуть для вас писати? Скільки взагалі авторок чи авторів, я не знаю, чи чоловіки теж пишуть?
Так, я хочу ще сказати важливо, що те, що ми не фінансово орієнтований проєкт, не значить, що ми ставимо до себе менші вимоги. І це не значить, що ми не прагнемо охопити якнайширшу аудиторію. Наша аудиторія – це шість мільйонів українців, які, за даними ООН, виїхали з України і знаходяться розсіяні по світу, так, і також це ті мільйони жінок, які є в Україні, які хочуть бути частиною сестринства, долучитися, ділитися своїми історіями, дізнаватися про історії інших жінок. І це також і чоловіча аудиторія, тому що те, про що ми пишемо, це цікаві, захоплюючі історії, це унікальні матеріали, і пишуть для нас також чоловіки. Ну, наприклад, один з перших таких значних матеріалів, який користувався величезною і досі користується величезною зацікавленістю аудиторії, це матеріал Віталія Портникова «Діалог з Україною», про те, як розвиватиметься Україна після перемоги, якою буде Україна майбутнього. Один з наших великих матеріалів присвячений Федору Шандеру, професору Ужгородського університету, який протягом тривалого часу був на передовій, викладав своїм студентам з передової, а тепер став консулом в Ужгороді. Чоловіки часто стають героями наших матеріалів. Це ветерани, це військові, це науковці. Чоловіки пишуть для нас, і наші матеріали є універсальними, і ми запрошуємо чоловіків також їх читати. Якщо говорити про команду та її розмір, у штаті у нас не так багато людей, тобто постійних авторок разом з редакторками близько десяти осіб, але величезна кількість авторів, які авторок дописують для нас з усього світу.
Є автори в Німеччині, є в Словаччині, в Чехії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в Великій Британії. Кількість цих авторів постійно зростає. Поки ми з вами говоримо, я переконана, що мені на пошту прийшло три-п'ять сі ві і нових запитів з новими темами. Ми захоплені тим, як активно долучаються до нас сестри з усього світу, професіоналки, журналістки, які хочуть дописувати до цього медіа, але також і люди, які хочуть ділитися своїми історіями. Ми запрошуємо писати нам на редакція собачка sestry крапка e u, ділитися своїми історіями. І якщо ви, вам є про що розповісти, ми обов'язково про це розкажемо і допоможемо поділитися своєю історією, або зробимо матеріал, і професійний журналіст допоможе цю історію викласти. Ми запрошуємо до співпраці, до діалогу, до того, щоб використовувати нашу платформу як рупор правди, завдяки якому українки могли б нести правду про цю війну. Ну, ви запитували про матеріали. По-перше, це величезна кількість дійсно живих свідчень. Не тільки в вигляді друкованих статей, інтерв'ю, історій від першої особи, це також відеоцикл. Наприклад, нещодавно ми запустили такий цикл інтерв'ю «Жінки Азову», де дружини, дочки, сестри, матері наших бійців діляться історіями своїх близьких. Історіями тих, хто в полоні, історіями тих, хто навіки в строю, тих, хто зник безвісти. Це щемливі історії, які, ну, насправді має чути світ. Величезна зацікавленість до цих історій з боку європейської аудиторії. Нас хочуть перекладати, у нас запитують ці матеріали, хочуть чути цих жінок. Жінок, які насправді, на мою думку, є надзвичайно недооціненими з боку е, медіа, в тому числі українських. Е, я думаю, що потрібно давати їм е, слово, щоб вони теж могли і розповідати свої історії, і ділитися думками про майбутнє країни.
Ви думали, щоб, може, колись ці всі історії потрапили у якусь книжку, якусь антологію?
Наразі запускаємо сайт. Наразі працюємо над тим, щоб все працювало, щоб все було безперебійно, так, щоб всі матеріали, які до нас надходять, вчасно опрацьовувалися, тому що всього насправді дуже багато. Я також хочу зазначити, що наш сайт – це також багато лідерів, зібраних в одному місці, і думки цих лідерів про майбутнє України і світу. Ну, наприклад, в одному з перших випусків моє велике інтерв'ю з Агнєшкою Голланд, де вона говорить і про Україну, і її майбутнє, і про ті виклики, які сьогодні стоять перед майбутнім світу, які, зокрема, вона висвітлила в своєму останньому фільмі «Зелений кордон», який отримав спеціальну нагороду на кінофестивалі у Венеції. Це також Наприклад, Оксана Забужко, яка ділиться на сторінках нашого медіа своєю історією, історією своєї фактично дипломатичної подорожі письменниці, яка виступила на всіх можливих міжнародних майданчиках, нагадуючи про те, що Росія є злочинцем і має бути покарана, що Україна потребує засобів протиповітряної оборони, зброї. На всіх можливих майданчиках Оксана Забужко говорить про це і сьогодні є обличчям України, нагадуючи європейським політикам про те, що, що вони мають пам'ятати навіть вночі. Перемога України – це перемога Європи, демократії нашого світу. Програш України – це перемога темряви, Мордору, і це загроза для всієї Європи, яка неодмінно зануриться у цю, у цю темряву, якщо здасть свій східний фортпост.
Я вітаю з приводу цих прекрасних авторів. А як зробити, щоб мережа тих жінок і чоловіків, які читають в світі, була якнайбільшою?
Ну, по-перше, люди приходять, коли цікаво. І у нас цікаво, окрім цих лідерських матеріалів, окрім неймовірних історій людей, у нас є також значний пул експертів. Експертів, які радять, дають юридичні поради, які дають поради психологічні, які дають поради, як адаптуватися, як релокувати бізнес. Бізнес-поради – це ще один дуже важливий розділ нашої, нашого сайту, нашого онлайн-журналу. Це насправді такий одна з цілей і один з сегментів цього сайту – це такий розширений порадник, де б ви не знаходилися, в якій би частині світу ви не були, ви знайдете для себе тут цікаві матеріали і про те, як влаштувати дитину в школу, і про те, яка специфіка освіти у вашій країні, і про те, як підібратися і знайти своє місце в медичній системі, так, як найкраще розібратися із системами оподаткування. І ось такі різні-різні матеріали, якими також діляться наші авторки, які все це пройшли на собі і тепер можуть е, крок за кроком розповісти, як потрібно робити для наших читачок.
Чому варто читати е, цей сайт «Сестри»?
Сестри – це про безпечний світ. Якщо ми хочемо жити в безпечному світі, ми маємо єднатися, і це є платформа, власне, для перемоги, перемоги демократії, перемоги тих цінностей, на базі яких наш світ тримається. Це те, що Україна має бути частиною НАТО, Україна має бути частиною Європи, і всі наші європейські друзі, всі політики в світі зараз мають думати про те, як здійснити цю українську мрію, яка сьогодні має бути мрією кожного європейця.
А як у здійсненні цієї мрії можуть допомогти українські жінки?
Українські жінки щодня своїм героїчним прикладом показують і боронять цю ідею вільного світу, ідею світу вільного від диктаторів, від тиранів, від будь-кого, хто може прийти і зруйнувати наше життя, наш світ, наші домівки, нашу власність, забрати наших дітей, викрасти їх, вивезти кудись, забрати і вбити наших чоловіків. Українські жінки, які не здалися, які не склали руки, вони сьогодні насправді крутіші, ніж герої фільмів Марвела або Голлівуду. Так, вони показують просто дива. Про них потрібно знімати сучасне кіно, тому що це жінки просто, які роблять фантастичні речі кожного дня, які чіпляються за все, що тільки можна, і рятують навколишній світ. На кого ми можемо орієнтуватися, як не на них?
То може колись ці історії, які можна прочитати на вашому сайті, стануть сценаріями великих картин.
Напевно, стануть і книжки, і фільми. Все напишемо, знімемо, є величезний простір тут для наших митців, для науковців, але всім цим займемося після перемоги. Наразі вся енергія скерована саме на це, на перемогу України, на перемогу демократії і на те, щоб такі злочини, такі замахи на сучасний цивілізований світ, на нашу цивілізацію, як здійснює Росія, ніколи не могли повторитися в історії.
Я хочу, щоб вам вдалося, щоб вам вдалося цей проект розширювати, просувати у, ці, у всьому світі. Що можу зробити? Ну, буду про цей проект, звичайно, теж у моєму подкасті багато говорити. Марія Гурська, головний редактор проекту «Сестри» україномовного, але теж буде версія англомовна, є версія польськомовна. Вітаю з приводу цього проекту і хочу, щоб вам все вдалося.
Дякую за цю розмову, Юлюшо. І слава Україні!
Героям слава!
Але також честь і хвала богатирам.
І українським kobieta. Якщо вам подобається те, що я роблю, можете мене підтримати. Посилання в описі.